У минулих випусках ми показували, як водіїв швидких допомог довели до точки кипіння. Через проблеми на дорогах медики не можуть вчасно приїхати на виклик. Даївці пообіцяли допомогти. Розчищати заблоковані порушниками дороги будуть штрафами.
Екстрені медики нарікають на постійні затори, заблоковані під'їзди до будинків, припарковані прямо на дорозі авто і відсутність інформації про ремонтні роботи. Через це швидкі не вкладаються у 15 хвилин, за які мають приїхати до пацієнта. Хворі крізь біль інколи 30-40 хвилин чекають на невідкладку. Коли ми з бригадою медиків поїхали на виклик, переконались на власні очі. Головні на дорозі не швидкі з мигалками.
Увімкнули сигнал і маємо рухатись.
Маємо рухати швидше, чим якомога швидше приїхати до хворого.
І мають всі машини розступатись.
Да, розступитися.
Що ми бачимо?
Бачимо оцей джип, щось він не.
Ні туди, ні сюди. От, будь ласка, бачимо затор, і що тут робити? Повно машин з одного боку, з іншого, а знаки, он знак бачила, який забороняє ставити машини.
Базар машин дуже великий.
Піднімаємось на підйом, всіх пропускаємо ми, так, на швидкій допомозі ми пропускаємо машини.
А вони
Під час зйомки сюжету жодна тварина та людина не постраждали. Водій Володя везе нас в найближче проблемне місце. Поки не каже куди, тримає інтригу і зізнається, інколи медики вимушені йти на виклик пішки, а хворого до швидкої ведуть під руки. Коли ми доїхали до місця призначення, яке Володимир тримав у таємниці, думали, що він помилився. Які проблеми із заїздом швидкої можуть бути біля дитячої лікарні?
Розвернутися дуже тяжко, коли багато машин наставлено. Якби там зробили сквозний проїзд, було б легше набагато. Хоча тут і є стоянка внизу, але вони там не ставлять, вони хочуть під'їхати під самі двері. А обично тут повно машин заставлено. Якби ці от прибрали клумби, ми могли всі по кругу їхати, та й все.
Звертався до головного лікаря, щоб він поміг, забрав, поставив знак, щоб заїжджав такий службовий транспорт, і забрав клумби. Вже пройшло 2 місяці, ніяких питань, нічого не вирішено. Якщо зможете повлияти на нього, то повлияйте чи як.
Як бачимо, навіть під табличкою про заборону стоянки чиїсь авто. Цей таксист, як і усі інші, теж припаркувався біля самого входу, але згідний, так робити не можна.
Думаю, що треба тут зробити парковку, щоб стояв якийсь охранник і пускав тільки машини, допустим, дітьми тяжолими або хто не може пересуватись, і, звичайно, швидку допомогу.
А ви сьогодні чого стоїте?
А я людей привіз, чекаю.
Фельдшеру Лілії теж наболіло.
Ну, нещодавно був випадок, що ми привозили дитину, важко дихати і немає як її транспортувати на ношах, то ми брали її на руки і заносили прямо в приймальне відділення, тому що, ну, нема тут розвернутися ні з каталкою, ні з чим. От скільки місця потрібно для того, щоб відкрити машину і розкласти наші ноші? Приблизно 2 метри, 2,5 з запасом тут.
Першими на допомогу медикам сьогодні прийшли даївці. Революція гідності навчила працювати їх під девізом «Ближче до людей», каже інспектор Лужняк. Порушники тут на кожному кроці, під знаком, під прицілом камер і навіть пильним поглядом інспекторів ДАІ, а поряд напівпорожні стоянки.
Ми вже стоїмо, проводимо з ними бесіди, звичайно, не штрафуємо, ставимося лояльно до людей. Як практика показує все ж таки, що краще з людьми бути ближче. Бо рублем то воно людей відталкує від міліції, і вже в подальшому людина вже стає якби озлоблена на працівників Державтоінспекції.
Інспектор Лужняк впритул наблизився до найболючішої проблеми екстрених медиків – незаконно припаркованих авто по Львівському шосе.
Стоянка, заплатити гроші. Все, виїжджайте, будь ласка, тут зупинка заборонена. Тут от даже можна глянути, от зараз от стоїть маршрутний транспортний засіб, який не заїхав в карман для посадки висадки пасажирів. Не дає старший лейтенант міліції Лужняк. Дозвольте поцікавитися, чому ви не зупинилися в заїзному кармані для посадки висадки пасажирів?
Я стояв.
Що?
Я стояв якраз, щоб в'їзний карман починався. Я стояв в заїзді.
А чому ви не заїхали в заїзний карман?
Спереду стояла машина, я став ззаді неї.
Після того, як ми сказали водію про те, що зняли порушення на камеру, він різко змінює покази.
Не доїхав 2 метри до кармана.
Поки інспектор пояснює водію, що через такі порушення блокується виїзд швидких, пасажири маршрутки обурюються, їм не до того, поспішають.
А може питання, нас відпустять? Ну.
Що, наругали вам люди, да? Я казав, що будуть ругати.
Пані, це вас затримує вот, працівник, ваш перевізник, якому заплатили гроші, який порушив правила дорожнього.
Розчищати дорогу швидким даївці обіцяють допомагати щодня в години пік. Але якщо сьогодні патрульні проводять з порушниками профілактичні бесіди, то вже завтра за припарковане під знаком авто будуть виписувати штраф.
У розмірі від 255 до 340 гривень.
Через кожний час визиваю ГАІ, щоб убрало ці машини. Люди не знають, людей ніхто не предупреждає.
Попереджаємо людей, залишайте вільними під'їзди до вашого будинку, давайте дорогу швидким, не паркуйтесь на узбіччі у заборонених місцях. Юлія Ангел, Володимир Вінськевич з надією на те, що швидкі в нашому місті будуть швидші за доставку піци.